Діти – серце Рогатинської громади, проєкція її майбутнього. І щоб це майбутнє було достойним, громада постійно дбає про найпріоритетніші потреби дітей та молоді, створюючи належне середовище для розвитку, навчання та праці. Рогатинська міська рада попереднього скликання реалізувала цілу низку молодіжних проєктів і програм, що дозволило їй започаткувати новий виток в історії Рогатинщини. Підписавши меморандум про взаємодію з представництвом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, Рогатинська громада стала частиною глобальної ініціативи і своєю наполегливою працею у царині розвитку молодіжної політики отримала офіційний статус кандидата на громаду дружню до дітей та молоді. Новоутворена Рогатинська громада продовжує розвивати дитячий парламентаризм. 23 грудня відбулось чергове засідання дитячого парламенту, яке є надзвичайно активною та ініціативною ланкою роботи Рогатинської міської ради. Всупереч війні діти громади продовжують ініціювати цікаві проєкти і за сприяння влади та міжнародних організацій втілювати їх у життя.
Я дуже радий, що розпочата попередньою міською радою, Рогатинською міською радою традиція дитячого парламентаризму розвивається. Вона набуває нових форм, нових якостей, нових властивостей. Я радий тому, що опіляни, включаючи й рогатинців, долучаються до питань управління громадою, що вони мають можливість вносити свій малесенький вклад в те, щоб громада жила, працювала, щоб вона розвивалася. Я також радий, що ви маєте можливість вчитися, здобувати навиків управлінської діяльності, розуміти, як організовується життя в громаді, хто за нього відповідальний, як зробити так, щоб воно було кращим, як реалізувати ідеї, над якими всіма ми будемо працювати.
Перш за все, дозвольте передати вам найщиріші вітання від нашого міського голови Сергія Насалика з тим, що ви маєте зараз нагоду тут зібратися для того, щоб вирішувати важливі справи в житті молоді нашої громади. Молодь завжди була рушієм змін. Ми віримо в вас, ми на вас плекаємо великі надії. І саме цей непростий рік, який випав на третє скликання дитячого парламенту, показав, що молодь робить дуже багато. Ви ініціативні, ви навчилися в зв'язку з таким часом важким емоційно і дуже інтенсивно волонтерити. Ви намагаєтеся подавати цікаві ідеї і втілюєте їх. Мало того, ви теж є рушієм інформаційних змін, бо ви подаєте інформацію в вашому молодіжному просторі.
Ми знаємо про те, що війна закінчиться. І саме зараз ви формуєтеся як майбутні великі українці, які будуть робити великі зміни в економічному, суспільному, соціальному просторі нашої держави.
Рогатинський дитячий парламент провів, так би мовити, звітно-виборну сесію. Багато учасників парламенту стали студентами, і їм довелось покинути лави юних парламентарів. Та на їх місце прийшли нові, не менш активні молоді люди, готові змінювати громаду і світ. Так, свою останню сесію у статусі голови Рогатинського дитячого парламенту провів Богдан Білоус. Він і прозвітував про роботу парламенту за минулий рік. А новий склад дитячого парламенту обрав нове керівництво. Головою парламенту став Роман Дармохвал, його заступником Карина Патрило, секретарем Еліза Федунь. Побажаємо усім їм плідної роботи, креативних ідей і вдалих проєктів.